Так. Поламався гранулятор, не катає, клинять ролики і не знаю, що таке. А проблемка, от дивіться. В чому проблемка у нас? От бачите? Попав метал в ролика. От. Якийсь ще цвях чи що попав. І виходить, ролик не прижимається. Не прижимається ролик, от бачите цвях. І не прижимається ролик і не катає гранулу. Все. І буде вам гризти, поки не згризаю, і толку не буде. І буде один ролик катати, другий клинути. Один катає, другий клине. І так воно постійно. Зараз ми його виб'ємо, перевіримо. Також треба перевірити. Це все, що ми припускаємо через млин, то попадається в млині. А висівки попадаються в такі елементи, можуть попасти металу. І тоді вони попадають в гранулятор. Буває, що забивають дирки в матриці, і потім вже дирки не працюють. І падає продуктивність гранулятора. Тому зараз вибиваємо, вичищаємо, перевіряємо і запускаємо. Запущу, покажу. Все нормально, гранулятор вже працює. От ролики забирають гранулу, забирають корм і пресують. Так, от. Ота штучка, кусок метала, зубові грала всю роль. І гранулятор починало заминати, не хотів гранулювати і зупинявся. Зараз бачите, як суміш йде. Ролики забирають однаково. Все нормально. Так. Тестую ще одну складову гранулу. Протестую, скажу. Але Повинен бачити підписку. Йде підписка, по перегляди є відео, а підписки немає. Тому прошу підписуватись. Тестую ще одну складову корму. Треба зо 2 тижні, місяць погодувати, побачити результат. Але гранула виходить дуже класна. Ось яка гранула виходить. Блискуча, тверда. Така гранулка, то що треба. Так що підписуйтесь, буду ділитися з вами. Це вже суха гранула. Ось така блискуча. Як я на твердість перевіряю, я таку от. Отак. Бачите, отак кладу на палець і здавлюю. Я її роздавити не можу. Ось. Значить, ця гранула тверда. Це гранулятор зараз робить суміш. От суміш. Це 40% сіна. От. Дивіться. Не супермодний гранулятор Геркулес. Але дали 40% сіна, 160, 7,5 кВт, 220. Перекинути на 220. Але помилка. Я просто говорю, колись Ковальчук робив класні гранулятори на 130. Максимум 130 на 220. Тоді ставите 5,5 кВт мотор, перекидаєте на конденсатори і буде працювати ідеально. 160 дуже багато, дуже багато, щоб перекинути на 220. Хіба що брати оригінальний мотор, і то він не видасть стільки вам потужності, щоб крутити гранулу.
Тому при виборі, коли берете гранулятор на 220, так для себе, для великого господарства, я раджу вам 130-очку. І буде ідеально працювати, і все буде нормально. От дави. От дави вам 40% сіна. От яка гранула зелена. Дави без проблем на 220. Тут вже закінчився корм. Опять треба підсипати. Так що якось так. От поки ми поговорили, що там 2 хвилини. Майже відро корму. Тому я би радив, якщо ви берете, заказуєте гранулятор для себе, для дому, для підсобного господарства, то тільки заказувати 130. Оптимальний, він буде вам видавати 70 кг до 80 кг корму, і вам з головою хватить його для підсобного, для домашнього господарства. Якось так.